Підсилювач Vilma двісті чотири стерео. По стану пройдемося. Так, живлення підключене, але, значить, кришки у нас зняті без болтів. Дві кришки окремо. Дві кришки. І зверху, так, дві плати не закріплені. Одна з них не закріплена всередині. Її можна тільки вставити. І друга плата також не закріплена. Внутрішні у нас такі. Буде, буде зняти ще макрозйомки. Є ще схема його розборки. От, невелика книжечка. Ось така книжечка з різними схемами і тому подібне.